Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Дмитро Мікрюков, представник відділу рекрутингу Херсонського прикордонного загону. Добрий день, Дмитро Олександрович.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і, власне, спілкуємося сьогодні. Ми з вами попередній раз зустрічалися, власне, в цій студії в кінці грудня минулого року. Сьогодні продовжуємо розмову, яка почалася тоді. Ну і для початку, якщо не заперечуєте, давайте нагадаємо, де і які завдання сьогодні виконує Херсонський прикордонний загін.
Херсонський прикордонний загін на сьогоднішній день виконує свої функції на Херсонському та Миколаївському напрямку разом з силами оборони, знищуючи живу силу противника, також техніку, як надводну, так і наземну.
Ну і так, ми чесно скажемо нашим громадянам, нашим глядачам, що мета сьогоднішнього нашого спілкування – це запропонувати нашим глядачам службу за контрактом, службу в Херсонському прикордонному загоні. Тому давайте так. Кого чекаєте, стать, вік, рівень підготовки?
Ми чекаємо чоловіків та жінок від 18 до 60 років, освіта від повної загальної середньої. Але, наприклад, якщо у кандидата нема 11 класів, а є, наприклад, 9, бувають такі ситуації, ми також можемо запропонувати йому певні посади, і ми всіх навчаємо в наших навчальних центрах, тому це не є проблемою. От, ми Вимоги до здоров'я.
Вимоги до здоров'я, можливо, якісь аспекти.
Кандидат має бути придатний за станом здоров'я до військової служби, в нього не має бути жодних обмежень щодо стану здоров'я. От, щодо актуальних посад, то це стрілець, кулеметник, це можуть бути мінометні групи, протитанкові групи, оператори безпілотних систем, оператори повітряної розвідки та протидія безпілотним системам. Також є небойові посади, це кухарі, фельдшері, водії.
В чому перевага служби саме за контрактом у Херсонському прикордонному загоні?
Перевага полягає, перш за все, у виплатах. Перше, це при підписанні контракту виплачується грошова допомога у розмірі 27 тисяч. Наступне це, наприклад, на відміну від мобілізації, кандидат сам обирає напрямок, на якому він бажає проходити службу, і безпосередньо на ньому службу і проходить.
Який механізм безпосередньо залучення на службу на контракт? Людина повинна піти до територіального центру комплектування чи якийсь інший шлях передбачений? Як це працює?
На відміну від інших військових частин, Херсонський прикордонний загін має змогу самостійно призивати на військову службу як за контрактом, так і по мобілізації, оминаючи територіальні центри комплектування. Кандидат може легко знайти наші контакти або в інтернеті, або на сайтах пошуку роботи, або на оголошеннях, зателефонувати нам, після чого прийти до нас, до відділу рекрутингу, ми з ним поспілкуємось, запропонуємо йому пройти психологічні тести та дамо перелік документів по збору справок на військово-лікарську комісію. Після проходження військово-лікарської комісії кандидат приносить нам копії своїх документів для формування особової справи. Ми формуємо особову справу і призиваємо до нашої військової частини.
Тобто безпосередньо людина має звернутися безпосередньо до Херсонського прикордонного загону і далі вже там далі отримає безпосередньо алгоритм своїх подальших дій.
Так. Да.
Тема повернення військовослужбовців із так званого СЗЧ. Який механізм повернення?
Механізм повернення дуже простий. Кандидат має зателефонувати своєму безпосередньому керівнику та сказати за свої наміри. І після цього безпосередньо повернутися до військової частини. Ті кандидати, які до 1 березня повертаються з СЗЧ, вони поновлюються на всі виплати, на грошове забезпечення, на матеріальне забезпечення, і з них знімається кримінальне провадження.
Ну і також маємо завдяки сьогоднішньому ефіру розібрати ще таке питання. Надати інформацію для тих, хто незалежно від реалій сьогоднішнього військового часу планує пов'язати своє життя з прикордонною службою і отримати відповідний фах, відповідне офіцерське звання у стінах Національної академії Державної прикордонної служби. Коли та як організовується вступна кампанія? Вона вже стартувала чи ще тільки, власне, планується до початку?
Вступна кампанія стартувала з січня 2025 року, і хочу зазначити, що Національна академія Державної прикордонної служби України – це єдиний військовий вищий навчальний заклад, який здійснює підготовку офіцерів прикордонної служби. Щодо основних пріоритетів, то це, хочу зазначити, освіта повністю на бюджетній основі. Сюди також входить і харчування, і проживання на території навчального закладу. Наступне – це отримання стипендії, і, що саме головне, як на мою думку, це 100% працевлаштування після закінчення навчального закладу. Тобто випускнику не потрібно виходити на ринок праці і шукати собі роботу. В нього вже буде певна посада за фахом, якому він навчався.
Тоді давайте розберемо також питання про те, які спеціальності, за якими спеціальностями готовить фахівців академія.
Освітня програма здійснюється за такими напрямками: безпека державного кордону, правоохоронна діяльність, електронні комунікації та радіотехніка, філологія, психологія, організація тилових підрозділів, організація кінологічних підрозділів, організація інженерно-технічних підрозділів і організація роботи безпілотних систем.
Ну, якщо, наприклад, наші глядачі – це завтрашні випускники 11 класів, от є якась спеціальна інформація для них, як вони можуть отримати, ну, власне, долучитися до цього навчання?
Так, вступ до академії максимально спрощений для абітурієнтів. Їм не потрібно їхати в Хмельницький для подачі документів. Їм достатньо звернутися до відділу рекрутингу, залишити там свою заяву. Так само, як і на службу за контрактом, вони проходять тестування, проходять військово-лікарську комісію і здають копії для формування учбової справи. Ми формуємо учбову справу і відправляємо до академії. За цей час майбутній курсант отримує повну загальну середню освіту, атестат, і здає мультипредметний тест. І у визначений термін, це десь буде в червні, він вирушає безпосередньо до академії для подачі оригіналів документів і для здачі там і іспиту з фізичної культури. Після всіх цих заходів вивішуються списки тих, хто поступив, ну і в подальшому вже кандидат долучається до процесу навчання.
Скільки років навчання?
4 роки.
Як далі складається доля уже випускника, уже фактично офіцера, наскільки я розумію?
Так. Офіцери по розподілу відправляються на ділянки державного кордону, це можуть бути аеропорти, порти, пункти пропуску. Також є можливість проходити службу за кордоном у посольствах нашої країни.
Ну і, напевно, маємо дати якісь координати, куди люди, які зацікавилися, ну, власне, темою нашої сьогоднішньої розмови, куди вони можуть звернутися, яким чином вони можуть уточнити якусь інформацію, яка стосується і служби за контрактом, ну і безпосередньо, якщо мова про потенційних абітурієнтів, потенційних завтрашніх курсантів Академії прикордонної служби, то знову ж таки, де вони можуть уточнити якусь інформацію.
Нас легко знайти в мережі інтернет, це Херсонський прикордонний загін, або подивитись загальну інформацію про академію можна на Ютубі, і також зателефонувати нам за номером телефону 068 252 37 30.
Добре, Дмитро Олександрович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги. Дякую.
Дякую.